Ви, напевно, знаєте це відчуття. Наче шукаєш щось важливе, але щось все не те. Відносини, які не складаються, сподівання, які не виправдовуються, гроші, які ви витратили на знайомства, і нуль результатів. Але що, якщо я вам скажу, що ви можете знайти свою ідеальну пару без помилок і марних зусиль? Просто уявіть, якби хтось міг точно вам сказати, хто вам підходить, а хто ні. Мене звати Олександр Шимко. Я займаюся тим, що я допомагаю людям знайти щастя. Я маю на увазі справжнє щастя, без ризиків і розочарувань. Цей канал про те, як зрозуміти себе і свій шлях у стосунках. Я розповім вам, як знайти свою другу половинку, не витрачаючи років на сайти знайомств і не зливаючи туди гроші. А ще тут я розкриваю секрети стосунків для незнайомих людей. Ви будете вражені, коли побачите, як я, побачивши людину вперше, я точно розказую їй про її життя і її стосунки. І найцікавіше, що це не магія, це точна наука. Я знаю, як це працює. Я знаю, як це бути розочарованим і відчувати, що тебе не розуміють. Моя методика базується на фізиці, математиці і астрономії. Точніше, це методика мого батька, який це все досліджував і розробляв. Це не астрологія, це не нумерологія, це ніяка не езотерика. Це формули природи. От уявіть, ви можете точно знати, чи підходить вам певна людина. Ви можете уникнути помилок у стосунках і знайти ту саму людину, яка буде поруч з вами усе ваше життя. А ще ви можете дізнатися, які продукти вам ідеально підходять. Чи безпечна для вас певна дата для хірургічної операції? І навіть більше, мої прогнози завжди точні. Я пишаюся тим, що я можу допомогти людям. Допомогти людям побачити істину. Ось, наприклад, ось ці спортивні події. Я казав, хто переможе, хто програє, і це сталося. Ось ці стосунки. Я попереджав про небезпеку. І тепер ви можете побачити результат. Чому це працює? Бо це точна наука. Бо закони природи неможливо обдурити. А сперечатися із законами природи – це просто безглуздо, це смішно. Скільки часу ви вже витратили на пошуки? Скільки сил і грошей пішло у вас впусту? Я пропоную вам шлях, який дійсно працює. Замовте в мене аналіз сумісності прямо зараз. Ви отримаєте список сумісних дат ідеальних з вами партнерів, а також дізнаєтесь, як покращити своє життя за допомогою точних розрахунків. Не витрачайте більше часу на помилки. Ви заслуговуєте права на більше щастя. Тож натисніть кнопку і давайте почнемо прямо зараз. Ваше життя – це формула, формула, яка вже готова привести вас до щастя. Все, що вам потрібно зробити, це зробити перший крок. Я вам в цьому допоможу.